Дане.
І свята над небом зоря, всі в одному слові Україна, Україна, тополина, ти в серцях усіх єдина, незборима, неділима, Україно, ти моя. Шум беріз, магнолій, дивоцвіт, чар смереки, зоряна калина, і купави лагідний політ, всі в одному слові Україна, Україна, тополина, ти в серцях у всіх єдина, незборима, неділима, Україно, ти моя. Чайки спів і пісня солов'я, і краса врочиста лебедина, і світання трепетна зоря, всі в одному слові Україна, Україна, тополина, ти в серцях у всіх єдина, незборима, неділима, Україно, ти моя. Незборима, неділима, Україно, ти моя.
Та як треба, то й мудрість була би своя. А то залізете на небо, і ми ними, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема й Бога, тільки я. Так оце німець зловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай німець каже, ми не знаю. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи? Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яне. Слав'яне, слав'яне. Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і притесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть спіх. Колись будем по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились. По німецькому показу та й заговорили так, що й німець не второпа. Учитель великий. А не те, що прості люди, а квалту, а крику, а гармонія, сила, музика та й годі. А історія, поема вольного народу, що ті римляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути і коклеси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривала. Почитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Та й побачите, що що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили.
Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопам трапезундам галушки варило? Правда, правда. Наїдались. А вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте і жте на здоров'я та й славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картоплю родить, вам байдуже? Аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Дякую.
У краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, в отім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, діточок своїх ведуть. Отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано в отій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачить того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не зосталось сліду панського в Україні.
Григорович, дідусю, ану, поглянь лиш з висоти. Що бачиш ти навкруг сьогодні? І чи здійснилися думки?
Чи сталось те, про що писав ти у своїх творах і віршах? Чи мрії всі твої збулися, про що ти думав, бачив в снах? Якби ти жив, дідусь, сьогодні, то був почесний ветеран. Можливо, був простий, незнаний і не відкрив би свій талант. В селі чи в місті обитав би, мав пенсію, що заслужив, квартиру мав би, може, хатку, садок вишневий посадив. А може, був би мільйонером, на іномарці роз'їжджав. А може б мав велосипеда чи з палицею шкутильгав. Мав би городик невеличкий, сам доглядав його як слід. А може, був би підприємець чи фермером в селі своїм. На тебе б люди працювали, і не один, а навіть сто. А може, був би депутатом і керував вже не авто. Тоді б писав ти вже не вірші і не картинки малював. Ти виступав би на нарадах, в Верховній Раді засідав. Онуки б вчились за кордоном і дітям добре б допоміг. Купив хатинку біля моря і мав би власний вертоліт. А їв би тільки в ресторані, не борщ, не кашу й галушки. Возили б харч з-за океану, кумедні страви, дорогі. А може, був би ти голодний, в народі, кажуть, бомжував. Не мав ні хати, ні городу, усе пропив, програв, віддав. Ти ночував би у притулку чи просто неба на землі. Від тебе відвернулись рідні, усе буває у житті. Тарас, дідусик дорогенький, так що ж змінилось за цей час? Ось ти стоїш на п'єдесталі і щиро дивишся на нас. Немов запитуєш прийдешніх, допоки будемо так жить? Одні не знають, де діть гроші, інші не мають їсти й пить. Так, може, встанеш з п'єдесталу і скажеш нам прості слова. Невже зібрались ми даремно? Невже не стануться дива? Тарас Григорович Шевченко, ми обіцяємо тобі, що мрії всі твої здійсняться і стане краще на землі. Не будуть люди бідувати і витруть сльози на очах. Життя настане пречудове, сміх, щастя, радість на устах. А нашу славну Україну прославим ми на всі літа. Допоки буде жити пам'ять, лиш процвітатиме вона.
Тож, люди добрі, схаменіться, творіть лиш добрі діла. А ми, Тарасові нащадки, говоримо такі слова. Творіть і серцем, і душею, добро повернеться до вас. Допоки буде жити пам'ять, Шевченко буде з-поміж нас.
Я ходжу у шостий клас. Дуже весело у нас. В класі є у нас аж три Тетянки, три веселі гомінки. Катеринка у нас в класі олімпійський математик. Танцюристками у нас є дівчатка вищий клас. Аня, Лера, Віка, ось які вони у нас. В класі є у нас герой Павло, за дівчат стоїть горой, та ще грає у футбол. Він у нас супергерой. Приїжджай до нас до школи і побачиш нас, Свистунівський шостий клас.
Є на сході України чарівна земля, де живуть щасливі люди, тут живу і я, де лани широкополі, там, де дзеркало ставків, народились ми з тобою, щоби славити батьків. Спадок наш – безмежне поле, весняні сади, і блакитне чисте небо, мамині пісні, і гніздечко біля стріхи, і пташиний спів, і незламний дух народу, і спокон віків. Виростайте ж, покоління, на святій землі, і красу свого ви краю збережіть в душі. Вирушаючи в дорогу, не забудьте ви той садок, що біля хати квітне навесні. Троїцька земля – батьківський поріг. Це родина вся, це дитинства світ, нива золота, соняшника цвіт, запашні поля – це мій оберіг. Дякую.
Саме ми занедбуємо свою долю наших дітей і онуків. Тому що саме ми стаємо тими заручниками цього світу. Тому і недаремно Тарас Григорович Шевченко нас закликає бути е, вільними людьми. Тобто він закликає, щоб в нас була воля в нашому серці, в нашій свідомості. Бо можна задля свого добробуту погубити свою волю, стати рабом на все своє життя і для і онуків своїх покласти на рабство. Тому, дорогі мої, саме недаремно Шевченко каже: повстаньте, порвіте кайдани. Не треба закувати себе в кайдани своєї психології чи особливо свого того недостатку, бо це теж є кайдани.